Нарешті потрапили в печеру Млинки з дочкою. Це перша печера, в яку я закохалась, і перша печера, в яку я потрапила на Поділлі. Вона знаходиться в Тернопільській області, біля села Залісся, і довжина її ходів десь п'ятдесят кілометрів, п'ятдесят три відкритих. І це друге занурення в печери моєї дочки. Першою була печера Угринь. І от я привела її в печеру, з якої почалось і моє захоплення підземним світом. Часто дуже питають, чи не було дитині страшно, чи не налякалась вона. Ну, звісно, можу сказати, що страх у неї був, і страх темряви, страх замкненого простору, і страх невідомого – це досить природне явище для людини і для дитини, тому що це інстинкти самозбереження, і це такий захист від, від дурака, як то, як раніше казали. Тому, звісно, страхи були, але дуже легко було їх подолати. По-перше, ми, я їй дуже довго розказувала про печери, а по-друге, ми дивились фільми про печери, і дочка бачила, як ходять спелеологи, як вони пересуваються, як вони користуються мотузками, як вони пірнають в сифони. Тобто вона розуміла приблизно, що її чекає. Звісно, вона не пірнала, не користувалася альпспорядженням, але вона розуміла, як іти, як світити ліхтариком, що там буде нерівно, десь треба проповзти, і це її не лякало. І ще з нами була трошки старша дівчинка, яка подружка Діани, і для Діани ця дівчинка приклад, то вона повторювала всі рухи, вона намагалась так само рухатись, так само встигати, і це дуже допомогло, як малі діти завжди повторюють за більш дорослими, за тими, хто для них авторитет. Ну і, звісно, хочу сказати, що, по-перше, вихід був контрольований спелеологами, головою спелеоклубу «Кристал», і з нами була людина, яка дуже добре знає печеру. Звичайно, ми знаходились на ділянках, які були безпечними для пересування дітей. Там не було ніяких прірв, ніяких щілин, ніяких, нікуди не можна було впасти. Ось і пройшли ми близько ста метрів печери до столового каменя, якщо хтось там був, приблизно зорієнтується. Але для дитини це цілий світ, ціла пригода, ціле е, випробування себе. І я дуже сподіваюся, що потім, коли вона читатиме книжки, де герої потрапляють в якісь підземелля, то у неї вже буде не абстрактне якесь уявлення, а свої спогади про те, як красиво в печерах. Особливо вразили гіпсові її кристали. Звісно, коли світиш ліхтариком, все переливається, все блищить, і для неї це було дуже круто. Настільки круто, що тепер дочка не боїться темряви, хоча раніше вона завжди просила включати ночничок вночі, якщо вона прокидалась і було темно, то вона починала плакати. Зараз вона не боїться темряви, проситься ще в печери, проситься ще, каже, що вона спелеолог, просить подарувати їй ліхтарик.
Ось такий досвід і такі враження. Я дуже рада, що дитина потрапила і побачила підземний світ. Це дуже розширює горизонти, дає зрозуміти, що наш світ не настільки, не лише такий, яким ми його бачимо, а є ще багато незвіданого і багато цікавого, і ще є що вивчати. Цей камінь називається, на якому ти сидиш.
Каракати.
Да? Тобі подобається на ньому?
Да.